Він був геніальним футболістом, пиякою та бабієм, але він був справжнім чоловіком. Він грав у футбол як Бог, любив найкрасивіших жінок світу. Все це про славетного Джорджа Беста. На його честь створено заклад «Бестія». «Бестія» – це територія справжніх чоловіків. Тут ти знайдеш ексклюзивний дизайн інтер'єру, в якому кожна деталь нагадує про життя неймовірно харизматичної людини. одинадцять сортів добірного, розливного пива, спортивні трансляції в ейч ді якості на великих екранах та проекторах, ковбаски власного виробництва та страви, приготовані на вугіллі мангала. Кращі кавер-групи Києва, велика та затишна літня тераса з кальяном для веселих компаній та романтичних зустрічей. Демократичний цінник у самому центрі столиці. Ми знаходимося на вулиці Євгена Коновальця, сорок чотири, поряд з метро Печерська. Телефон для бронювання столів плюс три вісім нуль сорок чотири двісті сімдесят дев'ять дев'яносто двадцять. Ми чекаємо на тебе з десятої ранку до першої ночі.